Доброго дня! Сьогодні практична робота номер 1 для учнів 8 класу. Тема нашої практичної роботи – дослідження фізичних властивостей речовин з різними типами кристалічних ґраток. Отже, прошу звернути вашу увагу на обладнання та реактиви. Сьогодні ми будемо працювати з цукром, кухонною сіллю та просіяним піском. Також нам знадобиться спиртівка, сірники, металева ложка, пробіркотримач і колба з водою. Прошу звернути вашу увагу на фізичні властивості речовин. Отже, цукор. Як ви бачите, біла кристалічна речовина молекулярної будови, оскільки є органічною сполукою. Сіль. Також біла кристалічна речовина. Сіль також біла кристалічна речовина йонної будови, оскільки є неорганічною сполукою. І просіяний пісок. Речовина аморфного типу з жовтувато-коричнуватим забарвленням. Має атомну кристалічну ґратку. Тож, давайте спробуємо розчинити ці речовини у воді і подивимось, яким чином вони розчиняються. Будь ласка, до вашої уваги цукор. Наливаємо в пробірку з цукром невелику частину води. Струшуємо до розчинення.
Чи є тут для вас складно? Як мегаджоулі перетворити на кілоджоулі? Ну, що? Ну, 3 нуля. Перенести, перенести. От 10 в шостому, це у тебе дивись.
Отже, будь ласка, речовина розчинилася у воді.
Ти ось ці 3 нуля залиш на приставку.
Тож робимо висновок, що цукор розчинний у воді. Далі візьмемо сіль, також спробуємо розчинити у воді.
І це буде приставка, а приставочку записати. А далі що треба зробити? І додати. Ну давайте додамо.
Я вже тут зверху приберу і буду зверху виливати. І так пишемо.
Як бачимо,
Підказочка. Рівня. По-перше, скільки у нас?
сіль також досить добре розчиняється у воді.
Плюс
Осаду не залишилося.
плюс
І давайте спробуємо нарешті розчинити пісок.
1260 кілокалорій.
Будь ласка, подумайте, чи розчиниться пісок у воді.
А тепер ви маєте право, як кажуть, ну, коли там, наприклад, ми мову, то там
Отже, звичайно, що пісок не розчиняється. Як ви бачите, на дні залишається осад, і вода мутніє.
то я маю на увазі,
Давайте далі спробуємо дослідити властивості цих речовин на дію температури.
то воно так на перший погляд
Тож для цього нам знадобиться спиртівка. Підпалимо спиртівку
і отримати результат. Вам дозволяє векулятором порахувати, тільки ви рахуєте 126, додаєте 996, додаєте 1260.
за допомогою сірника та спробуємо нагріти над полум'ям пальника незначну частину цукру.
А у тебе скільки вийшло?
Прогріваємо ложку над полум'ям пальника.
Додавай 900. Оце вже буде 5. А яка різниця, в якому послідовності? Де ця Софія? Ну її позви, куди вона пішла?
Для того, щоб розплавити цукор, нам знадобиться деякий час.
Побігла, бігом. Скільки зараз? Так, ще раз подивися на таку задачу. Вона вважається задачею високого рівня. А реально, це задача високого рівня. Ви мені скажіть, вона вже дійсно така складна на високий рівень? Ну, вона складна для тих, хто не розуміє, які процеси.
Як ви бачите, цукор починає плавитись,
Умнічка.
з'являється текучість і зміна кольору.
Ті процеси, які вивчили, ми вже знаємо всі процеси.
От пароутворення тобі. Вже ось воно.
Отже, цукор як речовина є легкоплавкою і плавиться за температури полум'я.
Це ж є пароутворення. Аня? Саша, я сьогодні, я кажу, дозволяю вам розмовляти, але давайте.
Далі спробуємо нагріти сіль над полум'ям пальника. Затискаємо пробірку з сіллю у пробіркотримач 1 см від отвору. Прогріваємо для початку всю пробірку, а потім лише ту частину пробірки, де знаходиться безпосередньо сіль.
Яку ви задачу потім візьмете, воно все, як кажуть, ну, може відбуватися на вправі. Відкриваєте вправу.
Прогріваємо пробірку декілька разів, для того, щоб вона не тріснула.
Раз, два, три, а? І давай, де вони там?
І коли пробірку вважаємо прогрітою, можемо нагрівати лише ту частину, де знаходиться безпосередньо сіль.
Так, сторіночка 72, 72 сторінка. Вправа номер 14. Перше питання. Відомо, що температура кипіння води на вершині гори Еверест становить близько 70 градусів Цельсія. Аня, я почула ці всі. Як ви думаєте, чому?
Як ви бачите, скільки б ми пробірку з даною речовиною не нагрівали би, вона не плавиться. Отже, сіль є тугоплавкою речовиною, яка не здатна розплавлятися над полум'ям пальника. Залишаємо пробірку з сіллю у пробірку у штативі. Далі спробуємо розплавити пісок.
Повітряний, коли ми занурюємо шахту. Ясно? Так, друге питання. Чому теплота пароутворення води?
Незначну частину піску, що знаходиться в пробірці.
Саша, як ви розумієте?
Прогріваємо спочатку всю пробірку над полум'ям пальника, а потім лише ту частину, де знаходиться безпосередньо пісок.
Так, щоб перетворити 1 кілограм води на водяну пару, потрібно Це величезна кількість.
Як ви можете спостерігати, пісок, як і сіль, є тугоплавкою речовиною, і скільки б ми його не нагрівали, над полум'ям пальника він не розплавляється. Отже, який ми можемо розробити висновок з сьогоднішньої практичної роботи? Тож речовини, для яких характерна молекулярна кристалічна гратка, є легкоплавкими та більшість з них розчиняються у воді. Речовини, для яких характерна йонна кристалічна гратка, також є розчинними у воді, але натомість вони є тугоплавкими. Речовини ж, яким характерна атомна кристалічна гратка, в більшості є тугоплавкі та нерозчинні у воді. Тож дякую за увагу. Практична робота завершена.